Цей прекрасний день хочу поділитися з вами квітуванням моїх півоній. Погляньте, півонія Лемон Шифон, яка вона розкішна красунечка. І це їй всього лише 2 рочки. Купила я її восени 21-го року. Красива, ніжна, має такий неперевершений жовтий колір, віддає, я би сказала, що навіть лаймом віддає, є якийсь трошечки зеленець в неї. Дуже ніжні пелюсточки в неї. Всередині, бачите, вона напівмахрова. Ось зовсім махровості нема в неї. Бо в цій квіточки, подивіться, яка махра, ну така ж уже вона красива, така ж уже вона ніжна, має витончений аромат, привліка до себе і мурашок, і бджілок, всі тут злітаються, особливо коли сонечко світить, то вони на них тут грають, виграють. Дуже красива півонія, виведена вона відомим американським селекціонером Рітом. Людина дуже відома, все своє життя він займався ветеринарією і ось через 40 років своєї професійної діяльності почав займатися квітами. Отака улюблена була в людини справа і отакі має гарні плоди. Він вивів багато дуже відомих, красивих півоній, але ця півонія Лемон Шифон, вона мене зачаровує. Я коли перший раз побачила її, то вирішила, вона обов'язково повинна бути в моєму садочку. Як же мені без такої красуні? <laughs> Ви знаєте, я прям приложила всі зусилля, щоб її придбати. Не могла ні спати, ні їсти, отак мені дуже її хотілося. І бачите, мої сподівання були немарні. Вона у мене хоч і ще маленька дівчинка, але вже розкішна, я вважаю. Третій рочок їй, а вона, ви гляньте, які прекрасні квіти. Дуже її полюбляють бронзовики <laughs> та інші насікомі. Лізуть вони он тут трошечки, бачите, під'їли її, красунечку мою. Ну нічого, любуватися, милуватися ще є чим, тим паче, що квітне вона довго. Пишуть, що навіть вона може квітувати 2 рази на рік, тобто друге квітування восени. Але я ще не бачила такого в своєму садочку, тому не можу вам сказати, що це прям точно вона буде квітувати. Може, десь там у селекціонера в садочку вона і квітувала, але у мене ще ні.
Дуже я задоволена цією красунією, дуже. Вона до такої степені ніжна, ну, така витончена, така гарна. Дуже мені подобається. Взагалі полюбляю жовті півонії, а цю Лемон Шифон взагалі люблю її дуже. У неї дуже ніжний колір, він не такий, щоб дуже насичений, але от має свою родзиночку, шикарнючий сорт. Дуже гарно наростає. Кого, може, зацікавила вона, то я вам скажу відразу, що те, що вона гарно наростає, це для неї великий плюс. Тому що купляла, допустимо, я манюсінький корінець на одну брунічку. І ви уявіть, за 2 роки виросло отаке гарне, ну, сказати, що тут кущ розкошний, я то не скажу, тому що, ви бачите, тут є тільки 3 цвітоноси. Але тим все рівно дуже-дуже гарно нароста, і я думаю, швидко, пару років, і тут буде розкішніший, розкішніший куст, гарнющий кущ. Я бачу по її потенціалу, що з неї вийде гарна, красива рослина, квітуюча рослина. Також на цій клумбочці моїй невеличкій росте ще один шедевр американського селекціонера, того ж Ріта. Це півонійка, теж вона зовсім ще невелика, але вона теж розкішна. І ось це півонія Cалмон Дрим, що в перекладі означає коралова мрія. Так, півонія дуже красива, але в мене вона теж ще дуже-дуже маленька. Корінець купила невеличкий в 21-му році, посадила і ось таку. У неї пелюсточки немов порцелянові. Дуже гарна півонія, мені вона подобається дуже. Кущик росте невеличкий, до 80 см, сантиметрів 75. Має квіточки такі, пелюсточки двохрядні. Аромату вона практично не має, але кущ наростає непоганий. Дуже має красиве декоративне листя, як ви бачите. Півонійка дуже така дівчинка гарна. Аромат тоненький є. Дуже мені подобається цей колір у неї, рожево-кораловий такий він. Не знаю, чи передасть його камера, але цікавий колір. І дівчинка квітне Довгенько, вже я нею любуюся не перший день і маю надію, що буду ще милуватися довго. Коли кущик наросте, то він набирається сили і тоді квітне довше, поки вона маленька, то квітування ж не таке розкішне, не таке довге, як у великих розкішних кущів. І ще вам хочу показати одну свою красуню. Це півонія цитерія. Погляньте, яка красива дівчинка. Середнього сроку квітування вона, яскрава красуня. Подивіться, який у неї красивий і пуп'янок, і сама квіточка. Така ж уже яскравенька, така ж уже гарненька. Красуня да й все. Зверніть увагу на ці квіточки. Command Performance. Яка квітка? Погляньте, отака вона має уже у відквітуванні в своєму. Отакий колір. До відквітування повного ще дуже далеко, але я вам хочу порівняти. Ось розкрився у мене пуп'янок сьогодні, і ось поряд яка вона. Вона як півонійка хамелеон, змінює свій колір. Отака красунечка. Я вас з нею вже знайомила, тому довго розповідати про неї не буду. Але це, думаю, ця півонія повинна бути у кожного в садочку. Вона не перевершена. Заходьте до мене, розповідайте, які квіточки маєте у своєму садочку, як ви їх вирощуєте. Розповідайте про секрети догляду за квітами. Може, щось цікавеньке знаєте, діліться своїми цікавинками. Всього вам доброго, мирного неба!